Ну, фізкульт всім. Ви на нашому каналі, <laughs> якщо що. Вирішив познімати вам красоти Канади. У мене випала така нагода невелика проїхатися, власне, між Манітобою і Нью-Брансвіком. Зараз я їду, ну, це по Онтаріо я їду, власне, але тим паче хочу просто трохи зняти та й щось з вами <clears throat> трошки поговорити. Вже давно таких відео дуже не виставляв, в принципі. Ну, не знаю, в принципі, чого в мене там аж так немає часу виставляти. Ну, я не знаю, чи прям там часу немає. Ну, ви ж знаєте, що я не такий аж там дуже фанат тої справи. <laughs> Так, під настрій можу виставляти, показувати там в двох словах, познімаю ті всі краєвиди, та й заодно порозказую трохи якісь байки. Ну, почнемо з того, що тут з роботою в нас виходить, що в нас за той час, що помінялося з роботою. Ну, нічого не помінялося в мене з роботою на тій компанії, де я працював. Я там і працюю. В принципі, все в мене окей, можна так сказати, нічого великих змін не пройшло. Зарплату ніхто не підняв, ну, слава Богу, що не забрав, то теж. Роботи, ну, роботи так скажу. Ну, я не знаю, там, ну, є робота. Я би не сказав, що аж там, що там в мене роботи нема чи ще щось. В принципі, завантаженість може бути нормальна. Зараз в мене такий трошки період, я катаюся по Канаді, трохи більше їжджу, тому і мені випала нагода поїхати в Манітобу за весь час. Тобто я ще, ну, в тих краях я взагалі ще ні разу не їздив, нічого. От зараз я вертаюся з Манітоби. Що я можу сказати? Ну, Манітоба теж, в принципі, дивлячись по водіях, це то саме <laughs> Онтаріо, в плані тому, що одної національності там їздять, в принципі, всі розуміють, хто. Що я так розумію, що це все теж ринок індуси завоювали, ну, нічого дивного нема. Наскільки я знаю, в Європі теж цього брата вже починає багато бути. І, в принципі, нічого дивного немає. Тому, коли хтось, ну, починає розказувати про те, що ой, ви знаєте, там вони там туди-сюди, це все дурниці. Вони приїжджають, вони податки платять, компанії на них так само нормально збагачуються, і вони їх будуть вести, і, ну, це все буде безкінечно, мені здається, тому що це, в принципі, так само, як українці були зайшли на польський, литовський, ті всі їхні ринки. Це ж так само було. Їм всім там трошки більше платили, тим місцевим, скажімо, а нам приїжджим платили менше. Ну, відповідно, ті ж теж там з піною в рота стояли, нас ненавиділи тихо, але то тим паче нічого не змінилося. Українці як працювали, так і лишилися працювати. І вони почали допінгувати, вони почали видавлювати місцевих з тих фірм. І вони, в принципі, я ще раз говорю, коли там <clears throat> компанії були В плані, що було там, наприклад, там 5% українців, а 95% та місцевих населення, то потім стало, що 5% населення не місцевого, а вже остальне, коротше, українці. Ну, або там білоруси, ще хтось, ну, всі ви розумієте. Зараз ситуація помінялася, тому що в Україні війна, багато чоловічого населення, яке було не змогло виїхати, яке пішло воювати, яке не змогло виїхати, ну і пішло-поїхало. В принципі, зменшилась кількість, відповідно, місця вивільнилися, їх треба було чимось забити. От їх і забили. Ким забили? От тим братом забили. Тому я скажу вам, що і так само і тут в Канаді та сама ситуація. Ну, знаєте, можна грішити на всіх, казати, що тільки одна сторона винувата, але я рахую, що немає такого, щоб тільки одна сторона була хтось винуваті. Якщо вони таке роблять, їм дають таку можливість, тобто збивати ціни і це все. Я думаю, що і самі так само канадці тим так само грішать, як би можна сказати. Я не думаю, що вони такі прям святенькі, всі, що тут ніхто цін не збиває, вони так само готові там ціну там піднизити чи ще, щоб забрати якийсь вантаж. І мені здається, ну це конкуренція, нікуди не дінешся. Все одно, я казав і буду казати, що чим більше приїжджає того брата, любій країні вигідно, якщо вони працюють офіційно. А вони, в принципі, працюють сюди офіційно, тому що вони сплачують податки в державу. І любій владі, їм, в принципі, на ваші то, що у вас там може впасти зарплата чи ще щось, їм, в принципі, все одно, як на мене, мені здається. Що, ну, впаде у вас зарплата, а головне, там приїде ще 10 таких чуваків, які, ну, хай вони заплатять, теж в державу принесуть, і там купа бабла, а їм всім, в принципі, все одно. Тому воно якось так виглядає. І це треба все розуміти. Тому можна кричати, топати ножками, казати, розказувати про те, які всі хто незамінимі, але я завжди казав, незамінимих немає. В будь-якій ситуації прийшли нові ресурси, вони так само навчаться, вони будуть то саме робити, можуть працювати ще в гірших умовах, можуть працювати ще гірше. В них тут дуже багато, от я звернув увагу, в Канаді, їх дуже багато їздив в подвійних екіпажах. Тому для компаній це є вигідно так само надзвичайно, коли от такі є, за рахунок того, що тут відстані є дуже великі, і тут от тих теж вантажів багато, таких, які, типа, будемо так говорити, вантаж фікс, який треба там терміново доставляти. І відповідно все, будь ласка, і нічого дивного тут немає. Тому треба розуміти ту ситуацію.
А вертаючись опять до зарплат, що всі там розказують про те, що в Європі такі самі зарплати, як в Канаді. Я не розумію, з якої ви такого, так, хто так вміє так рахувати, що в Європі такі самі зарплати. Ну, я ще раз говорю, ви навіть заробляючи 3 тисячі в Європі, я все одно більше тут заробляю, це однозначно. Можливо, ті люди, які там працюють без досвіду, ще чогось, можливо, в них і можуть такі зарплати вирівнюватися з європейськими. Але, ну, коли ви маєте досвід, у вас не буде така зарплата, це однозначно. Тобто я навіть за це не хочу говорити, тому я буду завжди топити за Канаду. Можна, ну, ви можете, я кажу, всім, кому там подобається Європа, немає нічого поганого. Але я буду казати і по своєму досвіду, що пропрацювавши купу років в Європі, я там мав ніфіга. Тобто я не міг собі ні того дозволити, ні того, ні того взяти. І до одного то всього місця була та їхня зарплата, і то все. Польщу порівняти з Канадою, це так само, як порівнювати слона з мошкою, розумієте? Польща сама по собі, вона нічого себе не представляє взагалі. Вона живе на тому, що їй дає Євросоюз. Євросоюз привів туди там фабрики, Євросоюз привіз туди все. Це є Євросоюз, це не є Польща, розумієте? Тому говорити про Польщу як про якесь таке щось чудо дивне, яке там, не знаю, там пішло в якісь ці... Нічого там цікавого немає. І там от коли то розказують, там, ну я ще раз говорю, хто сюди приїжджає, тут своя політика партії, тут зовсім по-інакшому. Чому в Польщі легше знайти роботу? Тому що купа компаній, які обдирають вас, які ви працюєте і сплачуєте їм гроші ще з тої зарплати, яку вони вас там влаштовують чи ще щось. Так само, як і в Чехії. Ну, яка різниця? В Європу ви, там в Німеччину чи ще хтось багато їде просто як в відрядження. Ну, то це таке, знаєте, ні про що. Ну, можна, звичайно, можна хвалити, казати, ой, як це класно, Боже, як зашибісь. Розумієте? А все котиться до того, що українців тихо ненавидять. Ну, дивлячись там, судячи так по всьому, що відбувається в Польщі, там побили, там вбили, там ще щось, там ще щось, там ще щось. Я бачу українців там тихо ненавидять. Їх і так ніхто не любив, розумієте? Ще коли в далеких там 14-х роках, там 2014, там 2008, якщо хтось думає, що українців там хтось дуже так любив, просто нас було мало і так ми в тій толпі розмазувалися. А зараз, в принципі, Україна приїхала в Польщу, а поляки їх то просто там вивертає, і вони там тихо ненавидять то все. А потім більше хочу сказати, багато хто, ну, там, скажімо, хто жив там в центральній Україні, східній Україні, вони, можливо, там, можливо, по історії знали, можливо, не знали, що була така операція «Вісла», коли українці всіх зібрали, манатки з їхніх домів і просто були вигнали. Вигнали були на територію там далі України, в глибину України поляки. Ну, тобто, от в мене, наприклад, моя вся маминої сторони Вся сім'я була постраждала, тому що їх так само були забрали, в них позабирали землю, в них позабирали були житло, все забрали і вигнали в нікуди. Так само і німці були постраждали з тамтої сторони, там де Ключборк, Ополе, то саме. Так само, коли була це от теж поляки були повиганяли. Тому кожен українець повинен розуміти, в історії вже раз так було, друзі, і може ще раз так повторитися, без жодних проблем, що можуть вам прийти поляки, сказати, збирайте свої валізи і валіть звідси нафіг. Тому не забувайте це, друзі. Історія повторюється, як в принципі зараз з тою війною і з тим всім. Ну так якось воно виглядає. Тому порівнювати цей континент, порівнювати з Європою немає сенсу. Хто говорить про USA, да, друзі, в USA зарплати більші, в USA то все. Але ви запам'ятайте, в USA ви працюєте так само на чорно. Ніхто там не їздить по такому логбуку, ну, законно, як би скажемо так. Вони там всі порушують масово. І тому в них получаються такі заоблачні там зарплати і то все. Тому що якщо він би почав їхати, як я їду, а я їду законно, розумієте, я <laughs> легально, тобто я працюю, то є різниця, що я можу приїхати там, наприклад, легально по логбуку, по USA я можу всього-навсього проїхати. Ну, мені там получалося саме більше, то 650 майлів, якось так мені виходило, що я прям виходив, все. А вони проїжджають там по 800 майлів, по 900 майлів, по 1000 майлів. Ну, дивлячись, хто як спати, розумієте, хоче чи не хоче. Тому що він їде, їде, потім йому там з офісу хірак, його logbook обновили, і в нього опять там годин 6-7 їзди він може їхати. Розумієте? Тому говорити про чесність немає сенсу. Тобто це нечесні зароблені, я рахую, ну просто це не так само нечесна ситуація, але це історія USA. У мене в Канаді такого, наприклад, немає. Особисто на моїй компанії в нас це все, ну тобто, все в рамках закону, і мені це подобається. Я не хочу, розумієте, все, що робиться беззаконно, воно приводить до того, що потім такі різні хаоси, які получилися так само, як зараз Україна страждає. Розумієте? Тому що дуже-дуже багато було того беззаконня і того всього творилося на нашій території, яке призвело до того, що воно зараз призвело. Ну і мені, знаєте, дуже <laughs> подобалося оця ситуація. Це я так відійду від трохи теми. Я почув одну штуку, як мужчина приземлився, був в Борисполі в аеропорту. І він каже, літак сів вже, і весь там народ, який сидів, підірвалися зі своїх, щоб не дочекатися, коли літак зупиниться, вони вже всі підірвалися з тими чумайданами, з тим всі вже стояли на проході.
І пілот просто швидко загальмував, і вся та братва один на одного полетіли. Хто носяру розбив, хто ще щось, хто ще щось, і по факту. І от вони коли попадали всі, а потім на наступний рік вони вибрали Зеленського. Ну, от вам, будь ласка, вам весь ну, <laughs> як би то скажемо, <laughs> вся і ситуація, що можна сказати про зарашню ситуацію в Україні. Ну, якось так воно виглядає. Тому тут так само, не знаю, у нас так само тут в Канаді будуть вибори на наступний рік. За кого голосувати я ще не думав, треба теж подивитися, за кого я буду голосувати. Тобто така ситуація. Не знаю, ми ще з сім'єю будемо радитися. Так потихеньку дивимося, придивляємося. Тут, до речі, дуже популярна така річ, яка, що ти своїм депутатам, тим всім ти можеш писати листи, їм казати, чому він тобі не подобається, чому він тобі подобається. Тобто дуже багато різних таких нюансів, які можна робити, чого, власне, не роблять в Україні. Та в Україні взагалі це не робили ніколи, тому що голосувати за гречку і олію було саме простіше. Що ще я хочу сказати на рахунок того? Ну, в принципі, ідуть вибори. Зараз будуть в Штатах вибори, подивимося, що зміниться там, якщо прийде там Трамп, чи прийде ця, ну, подивимося. Тут, ну, можна так сказати, поживемо, побачимо, чим то все буде закінчуватися. Якось так воно все виглядає поки що. Ми працюємо потихеньку. Ну, бачите, тут хайвея немає, на жаль. З парковками теж тут трошки напряжно, але бачите, дорога зроблена, в принципі, нормально. Їхати можна по Онтаріо. Тому що я зараз їду в сторону Оттави, я зараз не рухаюся туди, як на Торонто. Там на Торонто трошки було погірша ситуація. А от тут в сторону Оттави вона тут поцікавіша, тому що тут, бачите, тут нову дорогу вони закатали, тут повністю. Я не знаю, наскільки її тут тої дороги буде, але їхати мені дуже багато. Тобто мені, щоб повернутися додому, мені треба зараз буде проїхати 3000, вроді 600, якщо я не помиляюсь. Коротше, давайте я майлами вам скажу, тому що в мене це майлами, мені виходить 2175 майлів, щоб вернутися мені додому. Тобто от з Манітоби до Нью-Брансвіка, тобто відстані офігенні. Хочу сказати, зараз, їздячи по Канаді, я звернув увагу, що по Канаді краще рухатися, ніж по USA. До речі, хочу вам сказати, от хто, ну, не знаю, можливо, мені так попадалося, тому що, в принципі, я собі робив, можна сказати, ну, за 7 днів я робив дві ходки на Торонто. Туди-назад, туди-назад. І це класно, тому що це виходить в одну сторону 1600, кілометрів і назад 1600, тобто там 3200, ну і, будь ласка, 6 там, ну це класно, тому що там, по-перше, дорога, хайвей, цілий час ти йдеш прямо, якщо правильно собі вираховувати час, коли ти стартуєш, зупиняєшся, в принципі, класно виходить. Ну, якось воно так виглядає. Ось така тут у нас виходить дорога. Справа ліс, зліва ліс, Манітоба сама по собі полях, звичайно, там зовсім інакша вже музика. По Вінніпегу їздив, відео теж виставив. Або, да, я його, напевно, першим відео про Вінніпег виставлю. Ну, що можу сказати? Ну, да, є свої нюанси, але, опять же ж, люди живуть всюди. Що маємо, то маємо, називається. Нікуди не дінемося. В принципі, так. Ну, на тому коротеньке відео я закінчу. Бажаю всім успіху, бережіть себе. Будемо старатися триматися на зв'язочку, не пропадати. Є питання — задавайте. Нема питань — не задавайте. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося моє відео. Та й взагалі всім вам всього найкращого. До зустрічі. Фізкульт!